Жінки здавна вважалися слабкою статтю, хоча природа вже давно довела протилежне. Психологічно жінка може витримати набагато більше, ніж чоловік, хоча і менш сильна фізично.
Найкраща в світі жінка – українка, в ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна і ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона уміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і.
Звичайно, всі жінки є різними, але ми можемо сказати загалом, що українські жінки володіють певними рисами і якостями, які дуже виділяють їх серед інших.
З початку російської агресії весь час жінки дуже активно залучені до боротьби з ворогом. Вони сміливо виконують бойові завдання та проганяють ворога з нашої землі.
Українські жінки – символ нескореності. Вони сміливі та відважні, бо знають, що обороняють, бо знають, що на кону стоїть мир та вільне незалежне життя їхніх дітей.
Заради безпеки своїх дітей мужньо долають усі перешкоди, покинувши країну й дім, вчаться жити, хоч і тимчасово, у інших країнах, але їх серце кличе додому.
Вони міцні, немов сталь, коли йде мова про рідне містечко, яке намагаються загарбати ненажерливі сусіди.
Українки – берегині роду. Вони готові боротися до останнього подиху за своє дитя. Вони завжди віддають усю себе задля майбутнього своєї дитини.
Найкраща в світі жінка – українка, вона немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантами чарує, полонить.
В її очах впевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночність, відданість і ніжність заполоняють погляд знов і знов.